Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Таємниці трагічного рейсу «Азал». Навіщо Росія збила пасажирський літак?
Списати на птахів, в принципі, буде неможливо.
Чому Р Ф відмовилась екстрено посадити підбитий борт у себе?
Якщо їх дійсно перенаправили, то це навмисно.
Та чи посваряться після цього Путін та Алієв? Ранок двадцять п'ятого грудня. Баку. Літак Embraer сто дев'яносто авіакомпанії «Азал» піднімається в небо. Прямує у Чечню. Щоправда, сісти в аеропорту Грозного не вдається. І ось чому.
Hə, biz onda belə başlayaq da.
Капітан почав зниження, але через погану видимість був змушений піти на друге коло, сподіваючись, що туман розсіється. Однак і друга, і третя спроби посадки не мали успіху. У результаті пілот вирішив попрямувати до найближчого аеропорту, але в цей момент ззовні літака пролунав дивний звук.
Схоже, що це той самий дивний звук. Російська П П О збиває над Грозним безпілотник того ж ранку, двадцять п'ятого грудня. На фюзеляжі літака пошкодження від невідомих уламків. Ось відео вже після вибуху, зняте з салону. Уламками було посічено і салон літака. Після невідомого вибуху пілоти одразу просять про негайну аварійну посадку та судну не дозволяють сісти в жодному з російських аеропортів.
До Махачкали було сто шістдесят кілометрів, до Кисловодська двісті п'ятдесят, до Владикавказу сто. В крайньому випадку можна посадити на військовій базі. Зазвичай літак негайно десь саджають.
Шанси в них були великі.
Але російські диспетчери наказують летіти через Каспійське море аж в Казахстан. Деталі розбираємо з пілотом та розслідувачем авіакатастроф.
Якщо їх дійсно перенаправили, то це навмисно хотіли їх потопити у морі.
Ще одна біла пляма. Чому впродовж усього польоту над морем навігація літака, простіше кажучи, джі пі ес, була повністю заглушена?
Дальність польоту там була майже чотириста кілометрів, то розуміємо, наскільки треба було серйозно готуватися і супроводжувати це глушіння для того, щоб фактично до самого кінця польоту літак не міг виявити свої координати.
Зрештою, пілотам на підбитому літаку все ж вдається подолати над морем майже півтисячі кілометрів та долетіти до аеропорту неподалік Актау в Казахстані. Але катастрофи уникнути не вдалося. Літак врізався в землю.
Розколовся на дві частини та вибухнув. У результаті з шістдесяти семи людей на борту загинули тридцять вісім. Вижити вдалося лише тим, хто був у хвості.
Тездет, тездет, тездет. Что, женщина, можно вставать?
Це перші хвилини рятувальної операції після аварії.
Самолет упал. Чё, куда я? Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги. Нет, нет. Подожди, сиди, сиди. Сиди, пусть сидит.
Тим часом Р Ф традиційно почала брехати та вмивати руки. У Росавіації заявили, що все сталося через птахів, які потрапили в двигун.
Время предпринимали террористические.
Розумієте, птахи, птахи поклювати хвостове оперення ну ніяк не могли в такого літака. Ну не такі в них гострі дзьоби, щоб пробити з одного удару, значить, там, дюралюміній міліметрів два товщиною.
Є отвори вхідні і є вихідні, тобто є пошкодження частини аеродинамічних літака, які, звісно, списати на птахів, в принципі, буде неможливо.
Після того, як не спрацювала ця версія, росіяни почали вигадувати казку про газовий балон, який розірвався всередині літака.
Cəmaatı sakitləşdirmək ki, sakit olun, qorxmaq heç bir əsas yoxdur.
Це неправда. Якби щось трапилося з кисневим балоном, то літак би розірвало на частини.
Hər şey normaldır, əyləşin, kəmərinizi bərk-bərk bağlayın, oturun yerinizə, xahiş edirik.
Інформація про те, що на борт пронесли газовий балон, теж не відповідає дійсності.
Onları oturtmağa, oturtmağa çalışdıq, oturdular.
При проході на посадку усіх пасажирів перевіряють, пронести щось неможливо.
Mən istədim gedim. Biraz da qabağa önə deyək, komandanı verək.
Ця трагічна ситуація виникла внаслідок зовнішнього впливу на літак.
O momentdə gördüm, məni tutdu qolum.
Насправді ж характер пошкоджень для професіоналів очевидний.
Ознаки е, влучання ракети, ну це е, очеви-, очевидно, настільки очевидно, що нічого іншого не може бути. Це була ракета, тому що принцип всіх ракет однаковий. Е, голов, бойова частина розривається е, в, біля літака і е, дуже-дуже багато е, дрібних е, частин на великій швидкості врізаються в поверхню, ну, тим самим руйнує, руйнує, руйнуючи все на своєму шляху. Це була ракета з бойовою частиною,
Про збиття літака ракетою, а саме від російської системи П П О «Панцир С один», заявив і очільник ГУР Кирило Буданов. Але чому росіяни не відрізнили величезний цивільний літак від малого безпілотника, лишається загадкою, навіть якщо російська П П О працювала в так званому автоматичному режимі.
в якому б автоматичному режимі не працювала б П П О, потрібен дозвіл оператора на те, щоб ракети, ракети вилетіли. Тобто без дозволу оператора жодна ракета не вилітає.
Ба більше.
Швидкість ракети може бути більше. Якщо говорити загалом про роботу систем протиповітряної оборони в автоматичному режимі, він використовується, як правило, виключно тільки в так званих нотам-зонах, заборонених для польотів.
Та хіба в Грозному того ранку небо було закрите? Звісно, ні.
Ви не закрили цивільний аеропорт. Якщо у вас, наприклад, летять дрони, ну так заблокуйте аеропорти, відправте його на сусідні.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв одразу після новин про трагедію розвернув свій літак майже над Москвою, яким саме летів на саміт до Путіна.
Алієв вчинив як справжній президент своєї країни, не поїхав до ворога, який збив його громадян.
А в неділю вийшов із жорсткою заявою.
Російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балона. Це відкрито показувало, що хочуть зам'яти питання. Потрібно було вчасно вибачитися перед нами і донести це до громадськості. На жаль, перші три дні ми не чули від Росії нічого, окрім маячні. Борт обстріляли із землі, хоча й не навмисно.
Азербайджан зараз буде піддаватися спробам підкупу. Путін буде них і казахів купувати, і киргизів, які були на борту, але в першу чергу Азербайджан, буде нав'язувати супервигідні контракти по газу. Ось вам десять мільярдів, ось вам п'ять мільярдів, скільки захочете.
У Росії з Азербайджаном тісні економічні зв'язки. Та чи спокуситься Алієв? На Сході свої уявлення про честь. Поки президент Азербайджану висунув Росії вимоги визнати вину у збитті літака над Грозним, офіційно вибачитися, покарати винних, виплатити компенсацію країні та постраждалим. Любов Кукла, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.